Вітаю вас! Коли в українській мові вживають слово «квиток», а коли «білет»? Кожен член якоїсь організації має при собі квиток, а не білет. Профспілковий квиток, студентський квиток. Куплена картка, яка дає право скористатися громадським транспортом, також квиток. Слово «квиток» закріпилося в сучасній мові. Театральний квиток, хоча в театрі є посада білетера. Залізничний квиток, хоча каси продажу проїзних квитків називаються білетні каси. А от коли йдеться про гроші, говоримо білет, кредитний білет, білет грошово-речової лотереї, білет державної скарбниці, лотерейний білет. Картка з екзаменаційними запитаннями теж завжди є білетом, а не квитком. Ось такі свідчення того, що мова постійно зазнає змін. Я не маю на увазі суржикові зміни. Запам'ятайте це.